Вітаю всіх на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. В цьому відео хочемо продемонструвати вам ось таку мікросхему, яка є в нас в продажу, які ми встановлюємо в ігрові ноутбуки. Як бачите, за маркуванням ось цим, це в нас S R K T один, це процесор повноцінний Intel Core i п'ять одинадцять чотириста H, тобто це процесор одинадцятого покоління, який встановлюється в ігрових ноутбуках. Що хочу сказати, що крім саме цих мікросхем, крім i п'ять процесорів, до речі, який має шість ядер, дванадцять потоків та дванадцять мегабайт кешу. В нас ще ми встановлюємо, навіть в якості апгрейду можна це зробити, такі самі процесори одинадцятого покоління i сім, i сім одинадцять вісімсот H. Процесор значно більш продуктивніший, тому що має вісім ядер, дванадцять або шістнадцять, зараз не згадаю, потоків, а головне двадцять чотири мегабайти кешу, тобто в два рази більше кешу, ніж в i п'ять процесорах. Ці процесори ми знімаємо з донорських материнських плат з іншими якимись проблемами, тобто самі по собі процесори не мають ніяких дефектів, надаємо гарантію на наші роботи, на процесори, все працює, немає ніяких проблем. Що хочу відмітити, що я рекомендую вам ці процесори купляти тільки в тих, в тих містах, які їх встановлюють, тобто сервісних центрах, наприклад, у нас. Поясню чому, тому що якщо його купити десь в іншому місці і принести в якийсь сервіс для встановлення, ви дуже легко можете опинитися в ситуації, коли цей процесор після заміни не запрацює, а повірте мені, причин для цього може бути багато, може бути невірно діагностована проблема, може бути невиконані умови для нормальної пайки, і процесор може бути пошкоджений в процесі цього процесу <clears throat> пайки, або ж ну, це може навіть бути взагалі неробочий, наприклад, процесор, ну, його ж неможливо перевірити, наприклад, якщо ви його отримуєте ось в такому стані десь на новій пошті, коли ви замовили його десь в іншому місці. А зазвичай, до речі, якщо ці процесори продаються, то гарантія на них не надається. Ну, тобто всі проблеми, які потім ви можете зіштовхнутися, з якими проблемами, будуть потім вирішувати за ваш кошт. Ну, тобто не бачу сенсу платити цей процесор декілька раз, наприклад, не маючи гарантії результату. Якщо ви будете звертатись до сервісного центру, наприклад, до нашого, то в такому випадку ці процесори ми встановлюємо самі, є в нас все обладнання, є досвід по заміні таких процесорів, є вже навіть відео на каналі, де ми зробили апгрейд в одному ноутбуці Acer Nitro п'ять, в якому стояв процесор ось такий i п'ять одинадцять чотириста, а вже запрацював i сім одинадцять вісімсот H. До речі, Ми не тільки вміємо і замінюємо ці процесори і діагностуємо правильно їх проблеми, а ще й вміємо правильно збирати систему охолодження. Бо є, є така думка, що ну, немає різниці, наприклад, в системах охолодження будь-яких ноутбуків. Ну, на мій погляд, це дуже хибна оцінка ситуації. Нас, насправді в ігрових ноутбуках, які дуже багато виділяють тепла, дуже сильно гріються, в них встановлені потужні компоненти, які саме це тепло і виділяють. І система охолодження зазвичай в ігрових ноутбуках дуже розвинена, дуже велика, має декілька компонентів. Вона охолоджує як самі мікросхеми, наприклад, процесора, відеокарти, вона охолоджує елементи їх живлення, котушки, ключі. По самій системі охолодження розкладені термопрокладки. До речі, з часом як термопрокладки, так і термопаста, наприклад, вона втрачає свої властивості за рахунок розшарування, висихання. І, наприклад, термопасту треба замінювати в ігровому ноутбуці, ну, наприклад, раз на два роки, а краще, можливо, навіть і частіше. Тож, якщо цього не робити, ці процесори можуть виходити з ладу, наприклад, навіть від перегріву. До того ж, ці процесори виходять з ладу через пробій живлення. Це ми вже з, з такими ситуаціями стикались вже в нашій практиці, вже такі заміни ми робили. До того ж, можна призвести до виходу з ладу цього процесора, якщо ви, наприклад, звернулись до непрофесіоналів з очисткою системи охолодження, наприклад, заміною термопасти. По-перше, цю термопасту можуть замінити на неякісну. Ми користуємося тільки якісними витратними матеріалами, вже перевіреними часом. І є різниця, вона є, вона приблизно десь, ну, навіть до десяти градусів різниці при використанні термопасти, наприклад, невідповідної якості. А саме головне, що система охолодження, оскільки вона розвинена, має багато компонентів, її треба правильно усаджувати, скажімо так. Тобто вона має стати на своє місце для того, щоб були нормальні відтиски на самому кристалі, тобто вся поверхня кристала так, як треба, прилягала до радіатора, була, був о, такий, як треба, тонкий шар термопасти і так далі. Ну, тобто там дуже багато нюансів. З цими всіми нюансами ми знайомлювалися саме з часом і тільки з часом стали дійсно з досвідом розуміти, як це треба робити для того, щоб досягнути правильних температур роботи цих компонентів. Адже перегрів процесора, наприклад, самого кристала, призводить до перегріву, бо кристал починає споживати більше струму, падає внутрішній опір е, самого процесора.
Він не постійний, від температури він залежить. І зростає навантаження на елементи живлення. Отже, якщо система зібрана неправильно, це, по-перше, призводить до перегріву самого кристала, бо він не охолоджується так, як треба. А якщо ще й невірно встановлені термопрокладки або не мають щільного контакту, який має бути з системою охолодження, через перегрів цього кристала починає перегріватись компоненти живлення цих мікросхем і навіть виходять з ладу саме через живлення. Пробиває ключі, іноді навіть з прогарами, навіть наскрізними, тобто прогорає, може прогоріти через замикання в самому ключі навіть отвір в материнській платі. Ну, тобто це дуже складні пошкодження і, ну, мабуть, якась дуже вагома частина з них вона навіть не підлягає відновленню. Навіть ми не всі прогари, на жаль, можемо ремонтувати. Отже, щоб не було цих проблем, систему охолодження має обов'язково збирати професіонал, який розуміє, як її треба збирати. Тобто не тільки треба замінити цю мікросхему, правильно діагностувати, давайте почнемо з того, не тільки замінити правильно так, як треба, але й потім, як після заміни, правильно зібрати систему охолодження і перевірити, щоб ця мікросхема працювала в тому режимі тепловому, в якому вона має працювати, без тротлінгу, без перегрівів. Тож рекомендуємо звертатися саме до сервісного центру за заміною таких недешевих, до речі, вартість буде за посиланням в описі до цього відео, недешевих цих потужних мікросхем. Так, для тих людей, які знаходяться в іншому місці, не в Києві, бо наш сервісний центр знаходиться тільки в Києві, теж можна до нас звернутися абсолютно без будь-яких сумнівів та ризиків, тому що ми отримуємо ноутбуки на ремонт новою поштою на регулярній основі. Не було ще ніяких проблем, на щастя, я так сподіваюся, що їх не буде, все доїжджає, нічого не втрачається, нічого не пошкоджується. Ноутбук приїжджає до нас, ми робимо діагностику, як її треба зробити професійно, зв'язуємося з вами за тим номером, який ви залишаєте для контакту в Viber, зазвичай це робиться, щоб зберігалася історія спілкування, щоб можна було потім переглянути, згадати будь-які моменти або цифри на стадії узгодження ремонту. Якщо вас все влаштовує, ви даєте згоду на ремонт, для, при цьому діагностика безкоштовною вважається, ми не беремо тоді за неї ніяких грошей. Ми робимо цей ремонт, перевіряємо, тестуємо, все збираємо професійно так, як треба. Ноутбук відправляється до вас накладеним платежем, тобто ви не ризикуєте, не беремо ми ніяких передоплат за ремонти, тільки тоді, коли ви впевнились в тому, що все вже працює, що все в порядку. Ноутбук їде закритий опломбований стікером, по якому ми надаємо гарантію три місяці на замінену мікросхему та на роботи, які були проведені, наприклад, ще там ремонт живлення, ну і навіть там пайка, знову ж таки, припаювання цієї мікросхеми. Тобто ми, ви оплачуєте саме комплекс робіт і отримуєте повноцінну гарантію, яка йде за стікером, яким заопломбовується, як я вже сказав, корпус, три місяці, не маючи будь-яких хвилювань щодо якихось проблем, які мають бути. Якщо вони виникають, це буває дуже рідко, тоді ноутбук ми ремонтуємо безкоштовно по гарантії. Навіть якщо доводиться, наприклад, замінити цей процесор ще раз. Але такі випадки в нас дуже поодинокі, це дуже рідко зустрічається. Тож, ось такий процесор, одинадцяте покоління, ще раз, i п'ять одинадцять чотириста H, шість ядер, дванадцять потоків, дванадцять мегабайт кешу, не дуже, я б сказав, швидкий, з можливістю апгрейду на i сім одинадцять вісімсот. Дивіться, посилання також буде в описі до відео на більш потужний i сім процесор. Ми замінюємо, ремонтуємо ігрові ноутбуки в нашому сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую за перегляд. Якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете задати їх в коментарях, але я рекомендую вам одразу звертатись, якщо вас будуть цікавити обставини щодо ремонтів, вартості якісь. Якщо ви хочете описати несправність та звернутися до нас за тим, щоб ми її відремонтували, пишіть одразу в Viber, номер буде в описі до цього відео, щоб одразу вся історія в нас зберігалась в тому місці, де її завжди можна подивитись. Цей засіб комунікації найзручніший, як виявилось із часом. Дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.